Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Адель. Сьогодні ми будемо виконувати дихальну практику Сударшан Крія. Вона доказово дуже корисна при депресії, стресі та тривозі. І хоч вона доказово дуже добре допомагає, якщо у вас справді є діагностована депресія, краще проконсультуйтесь з лікарем перед виконанням цієї практики. Також ця практика досить тривала, тому я рекомендую підсісти на такі цеглинки, якщо вона у вас є, або на звичайну подушку, плед, рушник, будь-що, просто щоб ваша спина не втомлювалась, або ви можете сісти, впираючись в рівну стіну, щоб вам було трошки легше і не було дискомфорту в спині. Ось, а як саме працює ця техніка? Через зміни дихання. Тобто тут є три фази, три різні дихання, які допомагають нашому організму переходити в різні стани, тим самим поновлюючи наші природні ритми. Ми будемо вже починати. Положення зі схрещеними ногами або сідаючи на п'ятки, як вам зручніше. Головне, щоб спина була рівна, у вас було достатньо опори і у вас не виникало болю під час практики в спині. Долоні ставимо на коліна. Я буду вмикати для цієї практики метроном і говорити вам, скільки ударів ми будемо вдихати. Ми почнемо з довгих дихань, шість ударів метроному вдих, шість ударів видих. Тобто повільне, подовжене дихання. Злегка воно може бути шиплячим. Я вмикаю метроном і ми починаємо. Ось такі удари. шість ударів – це вдих, шість ударів – видих. І повторюємо декілька циклів такого дихання. Можливо, спершу вам трошки важко тримати видовжене дихання, особливо, якщо ви його не практикували. Тому пробуйте просто лагідно, повільно вдихати, видихати, намагаючись зробити шість секунд вдих, шість видих.
Не забувайте зберігати дихання злегка шиплячим, притискаючи носову й горлову щілину, утворюючи це шипляче дихання. Це дихання спокою, уповільнення. Якщо раптом в процесі ви відволікаєтесь, просто знову м'яко повертайте себе до процесу дихання. Зараз ми переходимо до трохи активнішого дихання. Три удари вдих, три удари видих. В процесі звертайте на зміни у вашій свідомості. Яке було відчуття, коли було більш повільне дихання, спокійне? Яке відчуття у свідомості, коли ми додали трохи активнішого дихання? Продовжуємо утримувати три секунди, три удари вдих і видих. Раз, два, три. Вдих, два, три, видих, два, три. Вдих, два, три, видих, два, три. Ви працюєте у вашому ритмі. Головне, продовжуйте і повертайте себе увагою в диханні, якщо ви десь плутаєтесь чи вас щось відволікло.
Зараз повертаємося знову до довгого дихання. Шість ударів вдих, шість видих. Починаємо вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих. І продовжуємо в цьому ритмі. Шість ударів вдих, шість ударів видих. Злегка шипляче дихання. Спокійне, повільне, лагідне. Ви не перенапружуєтесь в процесі. Не потрібно робити якийсь вдих і потім ще довдихи. Тобто ви один плавний вдих на шість рахунків і плавний видих на шість рахунків. Якщо ви ще не практикували з метрономом, він може трохи вас збивати, але він дозволяє нам відстежувати саме правильне дихання в даному випадку. Плавно повертаємось до активного дихання. Три удари вдих, три удари видих. Вдих, два, три, видих, два, три. Вдих, два, три, видих, два, три. Вдих, два, три, видих, два, три.
Зараз переходимо до стресового дихання, де один удар вдих, інший удар видих. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуйте дихати в цьому ритмі і одразу звертайте увагу на зміни у вашій свідомості. Яке відчуття було при спокійному диханні, при активному і яке відчуття при стресовому диханні. Плавно переходимо до повільного, спокійного дихання. І знову шість ударів вдих, шість ударів видих. Вдих, два, три, чотири, п'ять, шість. І видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо дихати в цьому темпі. Пам'ятайте про вашу спину, в якій не має бути округлень. Тіло розслаблене, не затиснене.
Знову переходимо до середнього активного дихання. Три удари вдих, три удари видих.
Знову переходимо до стресового дихання. Один удар вдих, один удар видих. Продовжуйте відстежувати зміни, відчуття. І завершуємо наш цикл знову спокійним диханням. Шість ударів вдих, шість ударів видих.
Зараз плавно завершуємо останній вдих і видих. Звертаємо увагу на зміни в свідомості, відчуттях. Сподіваюсь, ця практика для вас була корисною і ви її будете повторювати. Проте пам'ятайте й про те, що як при тривозі, при стресі, депресії дуже добре допомагають тренування, йога, силові навантаження. Тому робота з тілом – це теж такий дуже важливий фундамент, додаючи до якого роботу з диханням, ви отримуєте бажаний позитивний результат. Рада була позайматися разом. Намасте!